Воно з шафи. Я завжди сміявся з історій про клоунів, привидів, потойбічних звуків. Все це мені здавалося вигадками для тих, хто надто довго залишався на самоті. Ех, самотність. Я її не боявся. Навпаки, насолоджувався тишею, коли вечори заповнені лише дощем за вікном і тихим шумом холодильника. Та одного разу щось змінилося. Це була звичайна ніч. Я повернувся з роботи, зварив собі картопельки з м'ясом і увімкнув фільм, щоб не відчувати, як гул у вухах перекриває мої власні думки. Вечір п'ятниці. Холодний дощ за вікном. Після другої години ночі я почав засинати на дивані, коли раптом я почув стукіт десь із передпокою. Я завмер, прислухався, ніби хтось постукав тричі, тихо, але чітко. Вікна закриті, вхідні двері зачинені, сусідів не чути. Пішов перевірити. Повільно ступав коридором, що тягнувся в темряву. Лампа блимає, так завжди, коли вологість піднімається. І вже біля вішалки я зрозумів. Звук ішов із шафи. Старої, дерев'яної, що стояла тут ще з радянських часів. Поклав руку на ручку. І в цю мить почув дихання. Я різко відсмикнув руку, не від страху, скоріше від інстинкту. Пояснив собі, що це протяг, що волога стіна потріскала, що я втомився. Але щось у цьому звуці було живе. Дихання ж не скрипить, воно дихає. Я увімкнув світло в передпокої. Шафа стояла, як завжди, зі своїми цвяхами й потертостями, без ознак життя. Я не став її відкривати. Просто відійшов назад до кімнати, перевірив ще раз вхідні, зачинені. Через годину знову. Цього разу я не стримався. Рвучко смикнув дверцята шафи і відчув запах сирості і чогось схожого на землю, як із могили. Всередині лише старе пальто і коробка з інструментами. Але на верхній полиці лежала лялька. Я не пам'ятаю, щоб вона колись була тут. Маленька, з білим платтячком. Її обличчя наче стерте, очі – дві чорні дірки, рот – тріщина. І вона дивилася на мене. Я не чіпав її, просто викинув із вікна, закрив усі двері в квартирі і ліг у ліжко з увімкненим світлом.
Я сміявся з себе, але сміх не допомагав. У кімнаті було тихо, навіть годинник не цокав, але я чув. Я підвівся, пройшов на кухню і на підлозі лялька, сіра, вся в краплях дощу. Вона сиділа на плитці, нахиливши голову на бік. Я проковтнув слину, взяв її за руку, холодна, тверда, ніби кам'яна. Поклав у смітник і виніс на вулицю. Кинув у контейнер і швидко закрив кришку. Руки тремтіли. Коли я повернувся, шафа вже була відкрита. Я не чув, як вона відчинялася, просто побачив її, розчахнуту. Всередині нічого. Але на підлозі подряпини, немов когось волочили. Я знову замкнувся у спальні, поклав ніж під подушку, світло залишив увімкненим, очі не заплющую, тіло не слухається. І тоді вона знову прийшла. Цього разу не через звук. Я відчув на шиї подих. Повільно обернувся і побачив її в дзеркалі. Вона стояла за моєю спиною, нахилена, і шепотіла. Це ти мене кинув. Я не пам'ятаю, як зомлів. Пам'ятаю лише, що впав. Отямився вже вранці, на підлозі. На грудях подряпини, глибокі, майже до крові. І на мені лежала лялька. Її очі були вже не порожні, вони стежили. Я не кричав, я навіть не намагався її скинути. Просто лежав. Тепер я знав, що вона не залишить мене. Я з'їхав того ж дня. Квартира стоїть порожня, але іноді я проходжу повз і бачу, як у вікні щось рухається. Маленьке, біле, із дірками замість очей. Я змінив місто, змінив ім'я, телефон. Нікому не розповідав цю історію до сьогодні. Але знаєш що? Вона прийшла за мною. У ванній я знайшов волосся, не моє, на стінах подряпини. І сьогодні вночі, коли я відчинив шафу в новій квартирі, вона вже була там, сиділа і посміхалась.